У наявності маємо Audi Q7 22 року, європейський цілий автомобіль з пробігом 94 тисячі кілометрів. На максимальній комплектації, на дотяжках, на адаптивно-пневмопідвісочці, на поворотній задній осі, все тут є. 3 літра дизель, 286 кінських сил, автомат, повний привід, максимальна оптика, камери 360, безключовий доступ. Тут також вони всі присутні. Мертві зони, також є ще всі доступні асистенти, які можуть йти по автомобілю. Камера заднього огляду, електрокришечка багажнику тут присутня. Shadowline по колу авто, задні вікна підтоновані. Музика Bang Olufsen, чорні шкіряні карти. В ось такому стані у нас йде салончик, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви задніх сидінь тут також є. Величезна панорама у автомобілі. Повний електропакет, пам'ять сидінь, все, Bang Olufsen музика. Передні сидіння у нас йдуть з вентиляцією та підігрівом. Електрорегулювання також тут присутнє. Автівочка у нас з мультикермом, з віртуальною приборочкою, 94 рідного пробігу. Проекція так само у нас присутня, адаптивний круїз-контроль є. Всі екранчики, все працює. Пневмопідвісочка регулюється ось тут. Тому, друзі, хто шукає собі реально топову Q7, звертайте увагу на даний автомобіль. Європа, ціле авто, 94 пробігу, максимальна комплектація та автомобіль іде чорний на чорному. Компанія Fresh Auto на зв'язку. Усім гарного дня!